двадцять дев'яте червня і покажу вам півонію Ядвіга. Нарешті вона після пересадки вже віджив кущик. І вже тут вже так багатенько квіточок наросла. Вона не дуже висока, але, бачите, потребує опори, бо досить великі квіти і досить тендітні, господи, стебла досить тендітні, бачите, падає, бо тут бувають, господи, коралові, то вони добре тримаються, а ці, ой, позавалювалися на південь. А я одненький собі ловлю, вам покажу. Отакий він досить крупний. А, рука, ну, десь сантиметрів п'ятнадцять, і такий об'ємний, дуже гарні переливи оці кольору, всередині рожевіший, а на кінчиках світліший. Це дуже декоративно виглядає, здалеку прям дуже гарно. Ось. Бачите, цей ефект зберігається незалежно від освітлення. Це дуже цікавий ефект, мені дуже подобається. Колись купувала на флоріумі, дуже переймалася, що це вона, але вийшла вона. Простенький сорт, але ну, він недорогий, напевно, досить розповсюджений, але дуже класний і мені подобається, що він такий омбре. А, і що у нас тут ще? А, і ще у нас тут сворденса після пересадки трошки позацвітали, але, бачите, позаплющували пелюсточки поки. А, ось що покажу. Сворд денс. Він трошки дрібніший, бо він, бачите, друга конституція не моновидна. Трошки дрібніший, але всередині ці чудові... Ой-ой-ой, зараз наведуся. Господи, повні руки квітів, не маю куди. Зараз ще цю складу. Так. Отакий Сворд денс, він не дуже крупний. А може, тому що похмуро він ще закрився. Але всередині ви бачите ці ефектні пелюсточки дрібненькі, кольорові. Ой, та господи. О, нарешті. Оце його характерна особливість, ці чудові пелюсточки. Але він досить такий скромний. Ну, як дуже велика спека, сьогодні досить хмарно і прохолодно, то він закрився. Але зазвичай може стояти такий, як дійсно, як анемончик повідкривається. Ой, ще у нас тут трохи павутиця така дебела завелась, треба буде з нею працювати, бо вона потім робить дуже багато насіння. Ось, ще покажемо ближче. О, такі вони красунчики, Сворд денс. Такі алі аж червоні, дійсно червоні. Я б не сказала, що вони рожеві, вони прямо червоні, бо в мене позаду є рожеві. На жаль, камера не передає, але ці мають дійсно червоні пелюстки, а не якісь там малинові. Прикольні. Та й таке.